От, друзі, храм так, а тепер про головних, головні святині, які прославили це місце своїм подвижницьким життям. Це от, як, як, вже, як я говорив, в цьому соборі спочивають мощі святої інокині Єлени Бехтєєвої. От, і зі всіх монахинь, які тут були прославлені, от це дві, от інокиня Єлена і схімонахиня Олександра Мельгунова. Це, друзі, та Олександра, яка вже теж, також прославлена, яка від, була, у, була засновницею, одна, одна із засновниць Дивеївського монастиря, про яку згадується в житті преподобного Серафима Саровського. От вона тут прийняла монашеський постриг, але тут недовго була, от, і, і ну, досить до, до короткий час. От, а ну, вона тут теж є її ікона, вона тут почитається. От, а мощі, ну, от, найбільш почитається інокиня Єлена, яка преставилась у тисяча вісімсот тридцять другому році, здається, так. От, і завтра буде свято її, День пам'яті, шосте жовтня, друзі. І, ну, от, трошечки про неї, про цю інокиню Єлену. Інокиня Єлена походила з досить високо, високої знатної сім'ї. У неї батько був генерал-майором з, так, з Задонська, з Воронежська область це була. От, але, ну, як, як і полагалось таким високим особам, здається, її дядько рідний був при царському дворі, був наставником цесаревича. От. І, і відповідно, її готувалось життя відповідне її статусу. От, але, звісно, треба сказати, що до сім'ї часто навідувався святитель Тихон Задонський, якраз от і сучасник преподобної, і вона, от, спілкуючись з ним, от, і, мабуть, і отримала від нього своє благословіння, от, прийняти от, ну, постриг, прийняти, посвятити, одним словом, посвятити життя своє Богу, друзі. От, але, звісно, на, на це не було благословення батьків, і тому вона таємно став, залишила монастир і поступила в Покровський монастир, от, в Воронежі, який, але і там вона довго не змогла переховуватись, і там її знайшли, але ігуменя за неї заступилася, і вона залишилась в монастирі. От. Але з часом ворог не дав їй там бути, ворог роду людського, і ігуменя Стали така міждоусобиця, і вона залишила цей монастир, і, друзі, свою келійницею от прибула в Київ, подвизалась під Києвом в якійсь от келії, от, і потім вона от поступила в цей Флорівський монастир. Така цікава особливість, <laughs> то уявіть, вона, от вона потім уїхала з цього Флорівського монастиря, потім знову повернулася сюди. І все цей час вона з собою возила, не знаю, як от важко уявити, гроб. Гроб святителя Тихона Задонського, який теж святитель, в якому, як в житті говориться, відпочивав. І цей гроб, він завіщав, щоб його положили. Навіть, так сказати, в такому приказному тоні, як говориться в житті святителя. Але коли приставився святитель, то його положили в гроб. От. Але коли його облачили, то він не поміщався в цей гроб. І його поховали в іншому. А цей от випросила собі, вимолила от ця Єлена, інокиня, і вона з ним подорожувала кругом. І коли був великий пожар в тисяча вісімсот одинадцятому році на Подолі, де все згоріло, друзі, де десь згорів все, і навіть от дзвіниця, і навіть, як написано, купола, не купола, дзвони розплавилися, то який пожар був. От, і цей гроб був завжди з нею, в якому вона й була і положена. І коли відкривали гробницю через сто сімдесят п'ять років, то уявіть, звідти бабочка метелик вилетів. От таке чудо було. І в дві тисячі дев'ятому році за блаженнішого Володимира була інокиня прославлена. І мощі її наразі тут почивають. І сьогодні, завтра, шостого числа, буде прославлення. Ну, не прославлення, відмічатися день, в який вона прославилась, шосте жовтня. От, ну, така історія так, коротенька про цю святу, до якої, от, яка, як за життя про неї святитель, святитель Філарет Амфітеатров говорив, була скромна, любила людей, друзі, які до неї дуже часто приходили за настановами, і яким вона допомагала. От, ну, от прожила майже п'ятдесят років, от не таке велике життя. І таким ну, коротким життям прославила, друзі, Бога, Господа. Зараз покажу ще трошечки територію монастиря.